Ой, проходь, Маруся. Ой, бо я це тільки з похорону вернулась. Ой, здоров. І так, ти знаєш, щось голова розболілась. Ой, що я випила таблетку та лягла. Ой! Ну ти бачив. Ще так і в потилицю шпига, видно, давлення. Ой, це вже мені давно такого не було. Ой, Іван оце десь порається, а я лежу. А надо ж було не ліниться, ой, та й тобі їхать. Такий ловкий похорон був, що страшне. А людей, Маруся, сила силенна. О, я цвітків і вінків скільки було, ти б бачила. Дуже багато. Вроде би там не Вірку ховали, а міністра якогось. Та чого б та Людка? Людки даже й на похороні не було. Про ту Людку, то зарили б десь як собаку ту Вірку, та на тому б і кончилось. Племенники поприїжджали. О. А один мені вроде би десь під Полтавою живе. Казали, що в нього фірма своя. Ну, видно, що там грошви до чорта, бо даже, Маруся, й живі цвітки були. Ой, вінки тоже видно, що ці такі теперішні, дорогі. Та там все кладовище горить. Ось попораєшся, сядеш на вело та з'їздиш, подивишся. А Вірка, Маруся, така ловка лежала, як жива. Коси так акуратно причесані, з-під платочка виглядали, бо ти ж знаєш, як вона вічно ходила. На голові на тій всегда чорт чого знайшов. Ну, а вже як прибереться, то як сліпа на ордань. Ну, а це, видно, і підкрасили. Щочки такі розовенькі, рум'яні. Ой, прямо така свіженька лежала, що вона й живою така не була.